Фіма заходить додому і бачить велику метушню. Він стоїть, роззявивши рота. Сара, дружина, до нього. Фімо, нам з мамою треба терміново поїхати на деякий час, то і ми збираємо речі. Фімо, ти мене чуєш? Та чую, чую. І ти не хочеш спитати, куди ми їдемо? Сарочко, серце моє, а чи потрібно питати щастя, звідки воно на тебе звалилося?
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Один приятель питає іншого: "Ну, і як твій відпочинок в аквапарку?" Та ніяк. Чому? Я прочитав на дверях аквапарку: вхід тільки у шапочках для купання. От я тільки в ній і зайшов. Вигнали чомусь. От де справедливість? Бадьора 70-річна старенька викликає майстра, щоб він полагодив непрацюючий котел. Приходить майстер, за 5 хвилин все лагодить і каже: "З вас 500 гривень". А чому так дорого? Ви ж витратили на це всього 5 хвилин. Ми беремо мінімум як за годину роботи, а година якраз і коштує 500 гривень. Ну, добре, тоді ось вам граблі, допоможіть мені зібрати листя у дворі за 55 хвилин, які залишилися. Одеса, Привоз. Ви таки найдосвідченіший продавець у світі. Приємно це чути, тому що в мій трилітровий бідон ви зуміли налити 3,5 літра пива. Форум на сайті інтернет-гри. Таню, давно за вами спостерігаю. Ви так багато граєте, так швидко набираєте рівні та прокачуєте свого персонажа. Вибачте, а скільки вам років? 32. А що? Діти теж грають? У мене їх немає. Не плануєте? А вам що потрібно? Ви хто взагалі такий? Я твій чоловік, Таню.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Бесіда в кабінеті психолога. Ви з дитиною їдете пізно вночі покинутою дорогою і натрапляєте на фургон, повний грошей, а його водій помер з явними ознаками серцевого нападу. Який урок ви дасте вашій дитині? Піднімаючи важкі предмети, слід згинати ноги, а не спину.